Доброго вечора. Чистка семилучна. Через десять хвилин будемо починати. Через десять хвилин будемо починати. Семилучна чистка. Семилучна чистка. Добрий вечір. Сьогодні на питання не відповідаю. Це чистка, семилучна чистка. Зараз через п'ять хвилин буду починати. Так. Подарки вітаються, подарунки. Ціль бачите? Так. Дивимося. Кому не змогла, не змогла записати на чистку, у мене все зайнято, переповнене все. Так, дякую, дякую. Подарунки, дякую вам. В першу чергу чистка для моїх підписників, хто новий підписується, також дякую, Даша, бачу всіх, бачу, бачу, бачу. Рівно зараз, давайте через дві хвилинки будемо починати. Через дві хвилинки. Єрусалимська свіча, сімилучні мої стріли. Дякую, дякую, мої дорогенькі. Зараз. Дякую. Зараз будемо починати. Будемо починати. Приготуватися треба бути в світлому одязі. Дивіться, я сьогодні у вишиванці. Вам також треба, хто не передівся, передіньтеся. Не обов'язково білий, головне світлий. Помийте руки з молоком, а потім милом. Ну, в кого є молоко, в кого нема молока, помийте хорошо з милом, щоб сухеньке вмити лице, приготовтесь спокійно сидіть. Через хвилинку починаю. Чистка семиконечна від негативу, з глазу, прокляття, від безбрачя, від самотності. Від самотності, від безбрачя, від негативу, від чорних слів, від підливок, від підробок. На всіх людей, хто знаходиться зараз на прямому ефірі. Хто дарує подарунки, дякую. Особа, особе до вас прохання бути максимально спокійному, і потім мені напишете, що з вами відбувалось. Так, дивимося. Зараз. Починаємо.
Приготувались? Чистка семилучна на всіх моїх людей, хто знаходиться на прямому ефірі. Сім стріл з негативом від своїх підписників випускаю. Летять, відлітають на тягучі болота, в тину прилітають. Вода чиста шумить, бурлить, потоками очищає. Вимиває, кресте, благословляє всіх людей, які знаходяться тут на прямому ефірі. Негатив, порчі, зглаз, хворі, головні болі, тягучки, сірі слова, прокльони чорні, вінці безбрачя, самотність, мертву воду змиває. Живильними потоками семилучними, стрілами на всі чотири сторони від всіх людей, які знаходяться біля мене, потоком відганяє. Чистими потоками, вогняними язиками, свічами заговорними, відводить всі магічні втручання, що було зроблене, пороблене, прикріплено на кожну людину, яка знаходиться на прямому ефірі. Зранку встану, називайте своє ім'я, кожен своє ім'я. Зранку встану, не страху, не головної болі, не болячок не маю. Як чистої води, благословенного вогню, з чистих слів Ядвіги, вклонюся землі, небу, предкам своїм поклонюся. Радію життю, здоров'ю, сонці, небу, вдячна землі, по якій ходжу, по якій щастя, здоров'я, кохання собі находжу, називайте своє ім'я. Вогонь, зло з людей, що біля мене всіх щищає. Вода життя чисте, без негативу прибуває. Святі образи переді мною, святі образи за мною. Людей від зла оберігають, ті, що знаходяться на прямому ефірі. Із ядвіги, ядвіги чистить, допомагають. Сім стріл негативних. Своїх підписників, з тих людей, що знаходяться на прямому ефірі, випускаю. Летять, відлітають, на тягучі болота, в тину прилітають. Вода чиста шумить, бурлить потоками, очищає, виливає, кресте, благословляє. Негатив, порчу, зглази, хворі, головні болі, тягучки, підливки. Сірі слова, прокльони чорні, вінці безбрачя, самотність, мертву воду змиває. Живильними потоками семилучними, стрілами на всі чотири сторони від всіх підписників, людей моїх, які знаходяться на прямому ефірі, відганяє чистими потоками, вогняними язиками, свічами заговорними відвожу магічні втручання, що було зроблене, пороблене, прикріплене. Зранку встанете, називайте своє ім'я, не страху, не головного болю, не болячок не маєте, як з чистої води, благословенного вогню, з чистих слів Ядвіги, вклонюся землі, небу, предкам своїм, роду своєму. Радію життю, здоров'ю, Вдячна землі, по якій ходжу, по якій щастя, здоров'я, кохання собі находжу. Вогонь, зло з людей, що біля мене знаходяться зараз, зчищає. Вода чиста, життя чисте, без негативу прибавляє. Святі образи переді мною, святі образи за мною. Людей від зла оберігають, і ядвіги чистить допомагають. Третій раз. Сім стріл з негативом своїх підписників, з людей, ті, що знаходяться біля мене, випускаю. Летять, відлітають на тягучі болота, в тину прилітають. Вода чиста шумить, бурлить потоками, очищає, вимиває, кресте, благословляє, негатив, порчі, зглаз, хворі, головні болі, тягучки, сірі, слова, прокльони чорні, вінці безбрача, мертву воду з людей, ті, що коло мене знаходяться, зчищає, змиває. Живильними потоками, семилучними стрілами, на всі чотири сторони, від всіх, на всі чотири сторони від всіх людей, які знаходяться біля мене, з чистими потоками, вогняними язиками, свічами заговорними, відводи зчищає. Всі магічні втручання, які було зроблене, підроблено, підкріплено, зчищає. Зранку встанем, називайте своє ім'я. Ні страху, ні головної болі, ні болячок не маю. Як чистої води, благословенного вогню, з чистих слов ядвіги, вклонюся землі, небу, предкам своїм, роду своєму поклонюся, радію життю, здоров'ю, сонцю, небу вдячна, землі, по якій ходжу, по якій щастя, здоров'я, кохання, називайте своє ім'я, находжу. Вогонь зло з людей, що біля мене знаходяться, зчищає. Вода, життя чисте, без негативу людей, які знаходяться біля мене, змиває. Святі образи переді мною, святі образи за мною, людей від зла оберігають. І ядвіги чистять людей, які знаходяться біля мене, допомагають. Зчистила, на сім замків стальних, сильних, від негативу закрила, ключ в морі утопила. Зчистила, на сім замків сильних, сильних від негативу закрила. Ключ в морі утопила. Зчистила, на сім замків стальних сильних від негативу закрила. Людей, що знаходяться біля мене. Ключ в морі утопила. Можна бути спокійному сім днів, сім місяців до сьомого числа. З цього дня, з цієї минутки, з цієї хвильки всі люди, які були на прямому ефірі, були зчищені від негативу, від зла, зрізаний чорний слух, чорне слово, чорні магічні втручання, прокльони, прокляття, вінець безбрачя, самотність, негатив.
Все зроблене, закріплене, щищено. Значить, сім днів, сім місяців до сьомого числа. Відсчитайте з цього дня, можна писати мені, я зараз відео випущу е, прямого ефіра, ви можете мені написати, я вам підправлю там до якого числа. Будете спокійні на сто відсотків, нічого не, прост, не пристане, нічого до вас не прикріпе, чорне слово від вас навіки остане, ну рівно на сім місяців, сім днів до сьомого числа. Рахуйте. Все зробила. Я дякую вам за увагу. Мої дорогесенькі, я не знаю, чи завтра, чи завтра, може вівторок. У мене, значить, на підході мої сімилучні стріли, якими я буду щищати те саме страшне, яке ви мені пишете, де є прив'язки, прикріпки, присушки і також з ваших чоловіків. Їхня присутність не обов'язково, достатньо буде, що ви будете говорити ім'я. Ще хочу вам особливо, особливо наголосити за присушки. Люди добрі, ніколи не вступайте. Прив'язка – це одне, присушка – це друге, це страшне діло. Від присушки людина сохне, ви знаєте, від якої сухоти помирає. Ніколи в житті, заклинаю вам, поясняю, раджу, ніколи з присушками не гуляйтеся в ігри. Прив'язка – це одне, прив'язать, розв'язать. Присуху зробили, навіки своє здоров'я похоронили. Запам'ятайте, мені сьогодні три людини написали, що їх там хтось заставив зробити присушки. Не робіть. Мої красунечки, ластівочки, сьогодні нас багато дуже. Я вам дуже вдячна. Ще я вам хочу сказати, всі мої обряди – це не чорна магія, це дерев'янське колдовство, яке настроєне на допомогу людям. Мій дід, відьмак Нестер і Властелен, я Властелена трошечки хуже пам'ятаю, бо він старший був, завжди допомагали людям, ніколи не, не дозволяли собі і мені робити порчі на людей. В крайній випадок я роблю, але це такий крайній випадок, що це я вам навіть не пам'ятаю, коли я це зробила. Щищать я щищаю, допомагаю. Допомагаю, щоб людина була в парі, допомагаю, щоб була здорова, допомагаю, щоб мали гроші, щоб могли прокорми, прокормити своїх дітей і не тільки прокормити, а ще якісь гроші собі відложили. Що я вам хочу ще сказати? Багато я відчуваю, відчуваю, я зараз одну карту достану, відчуваю, що багато хто зараз був на прямому ефірі, я вам точно скажу, триста тридцять три людини, от за сім місяців, сім, до сьомого числа будуть замужем або женаті триста тридцять людей. Це показано, сказано і доказано. Зараз я беру карти. Щас, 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 щас. Хочу. Дивіться, як наша свіча семилучні, мої свічі семилучні. Ось, ось як вони капають. Так, як вони чистили гарно, дякую.
Так, це в мене, щоб ви знали, це в мене з акації цвіт, який вбирає негатив. Так, дивимося. Ось, я дивлюсь. Так. Ну так, чи будуть мої одинокі серця, ті, що були на ефірі в парі? Дивіться, ось карти діда Нестора, випало дві зірки. Так, хто був на прямому ефірі, чи будуть мої красунечки, соколики, ластівочки, чи будуть живі, здорові, невредимі? Хто був зараз на прямому ефірі, в кого чоловік безвісті пропавший, дай Бог, щоб він знайшовся. Святі образи зараз почуються, ікони їм по сто п'ятдесят, по двісті років. Всі ікони діда Нестора. Хто м, хоче вилікуватися, я чистила хворі, ну цього трошечки мало. Надо два-три рази прослуховувати. Я випущу свою чистку зараз. Випущу, то ви два-три рази прослуховуйте. Так, я подивлюся, чи ушли тяжкі хворі. Трошки є, але їх треба повторяти, повторяти чистку. Далі, хто був у мене на прямому ефірі, хто шукає роботу, найде роботу, найде роботу, по душі робота, психея – це душа. По душі найде роботу, яка буде приносити задоволення. Так, ще яке питання, зараз я подивлюся. Так, на кого була, на, на чоловіків були любовні прив'язки. Зараз подивлюсь, чистила, чистила. Дивіться, ескулап, лікар, це, бачите, із допомогою, з пилкою, із лікарствами, чистила. Так, хто хотів від підливок, від підробок ізбавитися, дивимося, дивимося, дивимося. Вичистила, чистила. Це, бачите, ескулап дуже сильна карта. Одна із самих сильних, яка лікує душі. Ну, те саме, що чистка. Хочу вам багато всього гарного сказати. Дякую, що ви в мене такі. Готовтесь, я скажу, коли буде ефір, коли буду прив'язки, присушки, які я слово ненавіжу, які сушать людей. Буду щищати з вас і з ваших коханих, з ваших чоловіків. Бо я фізично не можу прийняти особисто, скажу чого, бо черга аж вільне зараз друге люте. Там уже йде черга. Через те я в прямому ефірі, ви будете сидіти з фотографією свого чоловіка, свого коханого, свого брата, свого сина, на кому ви відчуваєте, що прив'язка, присушка, приворот, все чистю. Все чистю. Я вас люблю, обіймаю, мої найкращі. Будемо живі, здорові, багаті. Так обов'язково буде. Так буде обов'язково. Так відьма Ядвіга сказала, вузликом на добро зав'язала. Можете зараз три, чотири, п'ять питань задати, я відповім. Поки трошечки час є, задавайте питання, я повідповідаю зараз картами, відповім. Хай свіча догорає. Це Єрусалимська свіча. Хай вона догорає. Так, пишіть питання, я зараз подивлюсь. Пишіть.
Так, десять хвилин можу вам уділити увагу. Так, дивлюся зараз карти свої. Так, красунечки. Так, свіча там догорить. Я покажу, що вилилося. То свіча не проста єрусалимська, мені самого Єрусалима привозили. Вона там на ній сім молитв. Це дуже сильно. Одна із самих сильних свічей. Так, а ну давайте, ось в мене карти, зараз буду дивитися. Трошечки время є. Мої красунечки. Оце, що всі, хто одинокий, всі, триста людей буде. триста, триста, триста тридцять. Іде число це. За сім місяців, побачите, поженитесь, повиходите заміж. Багато в мене на прямому ефірі. Так, ну, хто, звісно, подарунок, буду без черги зараз дивитися. Щас, щас, хвилиночку, мої красунечки. Щас, щас, щас. Так, дивлюся. Ірина. Титулований дарувальник Іринка. Щас подивимося. Так, Ірина, що в ближній час? Що в ближній час буде листопад, Ірина? Ірина сильна жінка. Їй буде те, що вона за що боролася дуже довгий час. Чекайте, Ірина, те саме виборене, те, що ви дуже довго чекали. Так, далі хто в нас? Аліна, Аліна, Аліна. В Аліни буде переміна в житті. Це карти одні старші аркани. Переміна в гарну сторону. Так, Лілія, троянду. Лілія для Лілії. Чекай короля. Тут король прямо на порозі. Так, дивимося. Христина знайде роботу. Христина знайде роботу. Так, знайде колесо фортуни. Ще й яку роботу знайде? Таку саму кращу. Даша, Даша, Даша. Розрушайте ілюзії. Якщо ця Даша щось собі надумала, що з нею щось, чи вона хвора, чи вона больна, чи в неї немає, щось не виходить, хай розрушає цю ілюзію, бо це брехня. От башню я вам розрушаю ту брехню, на яку вас навісили, що сказали, що у вас неприємно, неприємності, що ви там чи хвора, чи... Ну, щось накрутили вас, то я вам розрушаю цю. Ви не хвора і не больна, і в парі будете, і дитина у вас буде. Так що тут не треба накручувати, все, все добре. Так, Торі Копач, дивлюся. Мир. З кимся помиритеся, з ким довго не спілкувалися. Так, Ліна, особисте життя.
Та тут кохання прямо на порозі, дивіться, а тут його не одмінить нічого. Красунечки, не можу, мені час закінчувати. Я вас всіх обіймаю. Значить, дивіться, откупи я зараз з двадцяти трьох до двадцяти чотирьох зроблю за всіх вас. Ви зараз не треба ні спиртне пити, ніякі там вечірки. Собі спокійно займайтеся своїми домашніми ділами. В двадцять три, з двадцяти трьох до двадцяти чотирьох я зроблю откупи. Я вас обожнюю. Ми сильні, ми сила. Дякую всім за все те, що ви зі мною. Як буде в нас двісті тисяч, а там ще трошечки. Там треба скільки? Три тисячі підписників. Неймовірне буде шоу. Неймовірні подарунки. Там буде десять оберігів для моїх підписників. Все це буде в прямому ефірі происходить. Тільки от стукне там двісті тисяч підписників. Побачите, в прямому ефірі буду дарувати чарівні оберіги на роботу, на кохання, на прибуток, від чорної магії. Все буду дарувати. От слідкуйте, тільки от там <laughs> на цьому табло стукне двісті тисяч, сразу об'яву даю, заходимо в прямий ефір. Я вас люблю, ціню, обіймаю щиро по-українськи.